Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі 4Family Time.
З вами Family Time!
З вами Діма і Ярина і мама.
Я Ярина, Анна.
І ми сьогодні будемо робити, Ярина?
Слайми!
Так! Це друга частина, як ми знімаємо слайми.
Слайми. Тільки зі мною.
Так.
Ілля там щось робить, я не знаю що.
Да.
Це у нас для чого, Діма?
Це щоб загущував слайм.
Так, є раз баночка, два баночка. Діма загубив десь усю перемішалку, то от ось ця банками.
Ми користуємося оцим. І, до речі, мені ця банка подобається, дивіться.
А мені подобається водичка.
Кришечка така.
Вона така холодна. Кайф. Я зараз вам покажу, які у нас є слайми. Дивіться, це оранжевий, є зелений, знову оранжевий, рожевий чи фіолетовий?
Оранжевий.
Рожевий.
Рожевий.
А, ой, і знову оранжевий. Я який береш, бо я собі рожевий візьму.
Я собі зелений.
Окей, осталось три червоних. О, це буде на наступний раз, да?
Так. Так, беремо.
Так, що беремо? Ось це мені.
Ти пам'ятаєш, Діма, як його робити?
Да.
Давайте ножниці вам дам. Все, побрали, да?
Так, все.
Мам, тут я відкрив.
Ножниці за... Да, ну можна відкривати, бо у нас не ножниці ще на всякий случай.
Да. Ярина.
Давайте я буду ножицями.
Зараз, чекай.
Бо пам'ятай, в мене так само з бісером було.
Так обережно.
А мені яку розливати?
Щось так мало. Юх. У нас сьогодні буде мало слайму.
Ну, давай, думаю, хватить слайму.
Ти не пам'ятаєш, там може два пакетика треба, Діма, а не один на слайм.
Не знаю.
Ну ти ж відео дивився?
Давайте один візьмемо. Ярина, ти свій не відкривай. 50 мілілітрів води беремо. Давай.
Давай, вон банка.
Повну?
Почитай, скільки там мілілітрів на ньому пише.
Де?
Там на ньому, на цій ложиці пише зверху, скільки мілілітрів. Ні, збоку. Ярина, поможи!
Порівняти мою.
Дівчата, швидше.
Дайте сюди.
З другої сторони на ложиці, бач.
Ну що?
Во, бач.
Скільки там?
100 мілілітрів.
Якраз?
Нам треба 50 мілілітрів.
Значить, половину цього наливай.
Давай, Діма. А мені поможеш, просто я цих мілілітрів трохи не розбираюсь. Не поможи, пише.
50 мілілітрів.
А потім ось що додаємо? Красителі?
Всі відкрителі.
Так.
Фарбники.
Барвники. Але обережно відкривай.
Вау, яка в мене краса. Бо, дивись, як в мене гарно все висипалось. Вау, диви, дуже, дуже гарно.
Зараз беремо за якусь ложечку, будемо зараз мішати.
Ні, ви закриваєте і також shake, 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 shake.
Ага. Так, це сюди стороною. Я вже свій весь засипала, то я закриваю.
Мілкшейк. Так, я добре закрила?
Пробуй тако, не сильно вже прямо його перевертай вверх ногами. Ні, отако. Да.
Дивіться, як гарно в мене. Це рожевий, Діма, а ти говориш фіолетовий.
О, вже бачите.
Гарний колір стає, да?
Да, дуже гарний.
Тепер, напевно, ще вилийте оте з такого пакетика.
Тепер нам треба води, бо дуже мало
Що вилити?
А вилили вже з прозорого пакетика?
слаймів.
Да, ми виливали.
Вилили ж це, да, прозоре?
Да.
А чого тут мало?
Ну тоді збивайте. Маєте збивати його, поки воно не буде гуснути.
Да.
Да?
Закриваємо назад.
Мам, чого тут його так мало?
Збивай, збивай. А мені здається, ви тоді подвійну порцію робили, ні?
Ні, ми по одній порції робила.
Пам'ятаєш, треба дуже довго калатати. Ну такі кольори в Діми термоядерний, як Халк.
О, в мене починає загущувати.
В тебе таке рожеве-рожеве. Треба постійно мішати.
Дім, дай мені, дай. Я хочу.
Ура!
У мене починає по чуть-чуть загущуватися.
Треба багато, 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 багато калатати.
Прикиньте, я так летаю і зараз воно розбивається.
У мене вже загусло!
Калатай, калатай.
У мене сильно загусло!
У мене загусло теж.
Ще калатайте.
Давайте воду, мам, я хочу дуже маленьку, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Так, кладаємо знову.
Думала Ярина, що будеш додавати? Он там ще з кришки зніми трохи того рожевого.
О, клас. На стіл пішло. Ай.
Апа.
Так.
Знімається.
Я зробив вам класну штуку. А, вже відчуваю слайми. Клас.
Ви будете в шоці.
О, люблю слайм.
Діма, я зробив вам таку поїздку. Я зробив вам поїздку. Дивіться.
Я зроблю вам маленьку поїздку в Майнкрафті.
Де?
Прямо 2 хвилинки.
2 хвилини.
2 хвилинки.
Он диви, як Діма виймає, бач?
Накручу просто на руки.
Короче, я зараз подивлюсь. Але як я цими руками буду?
Отак знімаєш з пальця, як тісто знімаєш з пальця, поняла?
Ні. У мене хоча б пальці, а в Діми всі руки. Може, я просто
Можеш витерти в серветку. Як хочеш.
Візьму. Візьму, давай синій клей.
Мене чуть банка не впала просто.
Мам, відкрий! Мене не виходить.
Відкривай!
Мене слизливі руки.
Он серветку візьми. Ярина, дай йому серветку.
Ярина, дай серветочку.
На, я собі ще іншу візьму. Ну ні.
Не виходить. А, я серветку знищив.
Боже, я зараз подивлюсь, які я хочу блістки. Так,
Короче, всі повідкривай блістки.
я беру, коротше, ось такі во і беру от фіолетовеньке. Багато видавляти.
Скільки хочеш.
Давайте ще.
О, все, думаю, хватить.
Зелененький. Відкрий.
Бачиш, я сама відкриваю, Дім.
Дім, зніми слайма з рук.
О, я ще ось таке добавлю. Серебряне.
Все.
Все, мені, думаю, хватить.
А он ще всякі ці зірочки.
Да, я бачу.
Давай сіренький.
Ти ще той вимисла, там ще трошки в банці є, щоб було більше тобі. Ти ж все одно зараз будеш вимішувати руками.
Ну да.
Ще візьмемо таке.
Діма, ти з рук познімай.
Я не можу, мама.
Так, дальше я подивлюсь, що я хочу дальше. Я думаю, до розового взяти от золотий. Висипаємо. Якщо він не закінчився.
Так.
Певно, вже хлопці його вбили, да? Нема вже? Ні, щось сипеться, видно, такий пилок іде золотистий, але мало.
Мам, відкрий.
Опа, ось це що візьму.
Але в нас мало слаймів.
Я зелений ще візьму.
То вже кінець, треба десь їх замовляти вже.
Так, зелененький.
Так.
Що хлопці все ухайдокають та рапохають, да?
На.
О.
Все, хватить.
Починаю вимішувати.
Так, а я хочу з якихось з оцих оцей вот.
Бери, бери, які тобі подобаються.
Діма просто пару там щось взяв.
Чик. Да.
Боже, у мене тут був слайм, я просто взяла і зубами. Чуть-чуть. Чуть-чуть, да.
Ти дивись, скільки тобі треба, стільки й бери.
Все, мені хватить, думаю.
Діма, весь зараз пробник буде в твоєму. Ой-ой.
Зірочка.
Так.
Так, все. Я мішаю.
Фу. О.
Тепер треба дуже довго його вимішувати.
І всякі, боже, в мене всі руки в всьому слаймі, клей. Оці вот.
От чим довше будеш вимішувати, тим краще він буде ставати густішим і <clears throat> відходити від рук.
Але дивіться, який він в мене ж гарно стає.
Відкрий, маму, будь ласка.
Ножничками.
Трохи.
Ножички от. О. Жалко, що так мало буде, але нічого. Що з руками? Добавляла слайм, а все в руках. Опа, забираємо. Може, це все?
Он теж зі столу ці. Такого, як тісто мішайте його.
О, Діма вже починає тягнутись, да? Вимішуй, вимішуй, вимішуй. Ну, кольори дуже гарні.
Да.
Ой. Не хочу мінятись.
Ой, ой.
Не хочу мінятись.
А давай обнімемось, в нас одинакові широкі слаймі.
Давайте, вимішуйте. Так.
Ось у мене щось таке от тут ця штука, якийсь пластилін як будто у мене.
Так, тут якийсь пластилін.
То ви погано вимішали.
То я вимішую воду. Дивіться, як в мене ще тянеться.
Вау!
Ну, то ж чим довше мішаєш.
Тоді включаємо блендер. Дрррррр. Мяу!
Дивись, бачиш, Діма вже як тягнеться?
У мене формула як там? Як там?
Більше, більше тако кружочок мотай.
Компас. Буде дуже забавно.
По-різному.
Та воно все на руках.
О, Діми теж було на руках, а тепер дивись, яке стає. Бачиш? Раз то треба час.
Я реально покажу всім, як я ганяю на велику. Це в мене реально формула компас.
Да, останній раз, коли ти ганяв на велику, ти збив бабусю і врізався в чужу машину.
А, шкода дебіло.
Я не готова, Діма.
А, не переживаємо, бо як там по-іншому будемо їздити. До речі, Ярина.
Не в ту саму машину влізеш, да?
Ні, її там вже немає, я дивився, вона втекла.
В ремонт поїхала.
Да.
Угу.
А що, він розбив там її?
Ні.
Ать. Ать. Все, я поклала в банку.
Да, я свій теж кладу баночку. Ви були на каналі.
Ви на каналі 4Family Time. З вами була Діма, Ярина, мама і Ілля.
З вами були Мама! Ми сьогодні зробили.
Слайми! Ось таке о.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок.
Всім па-па!
Всім
Ти тоді.
па-па!
Пока!
Їжте. Все.